шість найкращих масажних пістолетів, перевірених і перевірених Fitness Editor. Найкращі масажні пістолети для відновлення м'язів після тренувань. Масажні пістолети стали популярним засобом для відновлення м'язової тканини. Ці пристрої допомагають розслабити м'язи, покращити кровообіг і зменшити м'язовий дискомфорт. У цій статті представлені найкращі моделі, які допоможуть вибрати правильний інструмент для ваших потреб. Чому варто звернути увагу на масажні пістолети? Масажні пістолети працюють за рахунок вібрації, яка впливає на м'язи. Це дозволяє досягти наступних ефектів: розслаблення м'язової тканини, поліпшення кровотоку, зменшення м'язової напруги, зменшення болю та дискомфорту. Ці пристрої особливо корисні для спортсменів і людей, які активно займаються фізичними вправами. Основні фактори при виборі масажного пістолета. При покупці варто звернути увагу на кілька важливих аспектів. Система годування. Різні моделі пропонують різні рівні потужності та контролю. Насадки. Якість і тип насадок впливають на ефективність масажу. Термін служби батареї. Важливо, щоб пристрій пропрацював достатньо довго для ваших потреб. Рівні швидкості. Додаткові налаштування дозволяють вибрати оптимальний режим для певного типу тканини або стану. Шум. Деякі моделі тихіші за інші, що важливо при використанні в спальні або на роботі. Огляд кращих моделей. Hyperis Hypervolt два. Ця модель отримала високі оцінки за ефективність і доступну ціну. Основні переваги. Конструкція забезпечує потужний і рівномірний масаж незалежно від швидкості. Чудовий час автономної роботи до трьох годин. Доступна ціна двісті двадцять дев'ять доларів. Недоліки. Не самий компактний дизайн. Модель пропонує три рівні швидкості та п'ять різних насадок для роботи з різними частинами тіла та типами тканин. Користувачі відзначають, що він добре розслабляє м'язи після інтенсивних тренувань. Інші популярні моделі. Крім Hyperice Hypervolt два в огляді представлені й інші популярні моделі. Кожен з них має свої особливості. Система годування варіюється від моделі до моделі. Різна кількість і види навісного обладнання. Різні рівні потужності. Що вибрати? Вибір масажного пістолета залежить від ваших конкретних потреб. Hypervolt два підходить для новачків і домашнього використання. Професійним спортсменам можуть знадобитися більш потужні моделі з більшою кількістю насадок. Враховуйте розмір пристрою, якщо плануєте брати його з собою. Висновок. Масажні пістолети стали незамінними інструментами для відновлення м'язової тканини.
Вони пропонують зручний і ефективний спосіб зняти стрес і поліпшити загальне самопочуття. При виборі звертайте увагу на потужність, час роботи, тип насадок і відгуки інших користувачів.